Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся на truck stop і на FlyingJ. У мене є трохи час, хочу познімати, що тут взагалі продають. Ось бачите, всякі рукавички, всякі футболки, жилетки для тих, хто працює на дорозі. Ось до шоломи є, бейсболки теж. Оце все люмінесцентна фарба. Вона типа відображає світло. Ну, коротше, ти її будеш бачити, це для безпеки. Є одежа, якщо ти забув вдома щось вдіти, чи раптово погода зіпсувалася, ти можеш завжди купити ось такі різні речі. Ось бачите, куртка джинсова, Буфало, 60 баксів. На таких пуговицях. Ну, така собі. Якщо тобі в дорозі щось треба, візьмеш, шкарпетки навіть продаються. Отакі речі. Да, робочі окуляри такі, вони пластикові. Знаєте, тут американці всі полюбляють ходити, особливо реднеки всякі люблять такі ходити. Ось до куртки вже тепліше, але такі самі. Бачите, з цими отражателями такими. Ось до всякі такі мелочі, що вам треба будуть там по траку, всякі там лампочки, ліхтарики, двірники ось до на вікна, якийсь дрібний інструмент, такий, що може стати в нагоді в дорозі. Навіть от такі є. Бачите, такі написано тактичні набори із чайни. Ліхтарики, каністри, всякі там лампочки, дротики. Підемо далі. Так поступово буду намагатись показати. Народу не дуже багато, я сподіваюся, нікого не дратую своїм відосом. Ну, і маю на увазі ті, хто тут присутній. Ось до, щоб не смоктати бензин, я маю на увазі, чи соляру. Тут є така помпа. Вставляєш один шланг тут, іде один тут. І помпуєш рукою, і типа витягує бензин звідки треба. Це для, якщо у вас дирка десь в колесі, зловили цвяха чи ще щось, це можна типа справити, дірку залатати.
Ну, такі різні штучки. До вонючки для трака. Бачите, якщо в машину ви берете таку маленьку, то в трак можна брати ось таку велику. Ну і це теж вонючки такі різні. Ну, і всяке таке. Ось до холодильник, водички, соди. Я думаю, що в цьому штаті не продається спиртне. Тут всякі мастила продаються. А тут продаються медикаменти. Різні там. Від температури, від горла, каплі в нос, ну все таке. Ось для гігієни якоїсь там, ну і дівчача, і дитяча. Ось такі подушки в дорогу, кого шия болить. Батарейки. Оце весь холодильник з напоями. Отут дитячий відділ, бачите. Тут ось ось такі футболки продаються. Навіть з різними групами. Так що ви можете вдітися навіть на truck stop і. Ось до такі футболки продаються. Ось такі. Тут різні сумки, логбуки паперові, я не знаю, чи хтось користується ними. Ну, всяка канцелярія, да? І знову ліхтарі, оце все китайське. Тут різні вентилятори, кавоварки, сковорідки. Ну, те, що ви можете в траку застосовувати, да? Тут різні dashcam, ну, такі камери, я не знаю, як вони називаються. Рацію ось до. Навіть walkie-talkie є. Це інвертори, ті, що ставляться в трак, і вони вам з батареї видають 110 вольт. Ось ще китайська продукція різна. Тут такі окуляри сонцезахисні. Дуже багато їх тут є. Тут такі окуляри, типу, які треба для зору. Хто знає, який в нього там мінус чи плюс. Тут можна придбати, якщо ваша розбилася десь в дорозі. Тут різні наушники, щоб вам не відволікатися в дорозі. Тут різні типи є. Тут різні зарядні такі провода, всякі переходники, все, що вам треба в машині мати для зарядки. Тут знову ж таки навушники, GPS system, ну, навігатори, да, по-нашому. Тут знов навушники різні, колоночки.
Ось до скільки колоночок таких безпроводних. Ось до це все колоночки. Це всякі такі тримачі для GPS, для телефону. Ось якісь гаманці, чохли для телефонів. Це все китайське. А ось навіть є рогатки, бачите, дітям забавки з такими кульками дерев'яними. Бачите, написано патрони. Купи собі рогатку і відстрілюй єнотів. Бачите, скільки єнотів вже настріляли, блін, з цих рогаток. А, ще ж є ножики китайські. Такі, як на всіх truck stop ах такі. О, навіть знижка є. 50%. Ось до такий от в мене Харлі Девідсон. Ну, що скажу, гімно гімном, але вже декілька разів воно мене виручало в дорозі. Десь там якийсь дріт відрізати, десь якийсь там шматок м'яса відрізати. Ну, ось для Зіпо такий наповнювач. Ось така горілочка зіповська. А, Зіпо ось до. Ось до ціни на них. Ось написано, що майже на все 50% знижка. Але на запальнички я не бачу. Там написано, що на запальнички теж, але тут немає на запальнички знижки. Тільки ось на ці якісь дивні ножі знижки. Тому що їх ніхто не купує і думають, хоч якось їх позбавитися, бо вони тут в магазині лежать і треба їх комусь впихнути, тому вони їх розпродають. Тут всякі попкорни, цукерки, консерви. Оце у нас Мівіна називалась, тут ремен. Бачите, такі салфетки, пральний порошок такий дорожній, що ти можеш тут купити і піти там попрати. Тобто все, вони дуже полюбляють оці jerky, тобто це вялене м'ясо таке. Вони дуже полюбляють. І тому в великих кількостях воно тут є. Бачите, яка ціна на нього? 15 баксів. А є ось такі в банках. Я колись одного разу купив по знижці. Воно мені дуже сподобалося. Зараз у мене немає зубів, нема чим їсти. Так воно виглядає, бачите? Воно дуже тоненько порізано і завялене зі спеціями. Оця баночка коштує от стільки. Ну і тут цукерки-цукерки, чіпси-чіпси.
Якісь насіння, горішки, ну те, що там в дорозі вони дуже люблять їсти, це називається снеки. Такі горішки там перемішані там з M&M's чи ще з чимось. Вони так щось люблять. Фісташки ось до, вони вже типу почищені, а ось до є не почищені. І ось до ціна на них. Ну, великий пакунок, я не знаю скільки. А, знаю, 340 грамів. А тут майже пів кіла, 454. Ось такі горіхи є. Коротше, різні. Тут і снікерси. Ну, а там такий острів, де продають вже таку, типу, гарячу їжу, яку вони тут роблять на тракстапі, там піца, все таке. Коротше, воно на стенді, і там ціни. Бачите? Ну і все. А, да, цукерки, цукерки. Якісь жвачки тут. Шоколадки. Ну, якісь дитячі рюкзачки такі. Дитина зайде, ти собі щось купляєш. І на дитині щось купити, щоб вона радісна була. Якісь машинки для хлопчиків. Ну, якісь китайські товари такого типу. А, да, хотів показати вам дитячі очки ось такі от смішні, якісь розмальовки. Ще якісь там штуки. Вау, вау, вау. Всяке таке, щоб діти в дорозі вам не квінькали. Ну, тут горіхи різні. Сухофрукти ось до манго таке сушене. Банани сушені. Ну і тут, дивіться. Тут бакси просто лежать. Опа. Пачка баксів. Далі. Знову 100 баксів. Далі. Опа, знову 100 баксів. Які хочете бакси. Коротше, одні бакси. Тут якісь сувенірчики, брелочки. Знову якісь футболочки, он маленькі такі холодильнички, не знаю, як називаються. Ну і Subway там.
Subway. Добре. На мене вже люди дивляться скоса. Я сподіваюся, я вам хоч трошечки щось показав таке цікаве для вас. Може, щось для когось новеньке. Може, для когось не дуже і не цікаве. Ось бачите, морозиво навіть тут є. Коротше, все. Вон там кофейні машини, що я вам показував колись. Все, на цьому я буду вже заканчувати свої зйомки. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!